Допомога службовим тваринам і не лише – основне завдання фахівців першого військового ветеринарного шпиталю. Ще задовго до повномасштабного вторгнення вони працювали, як то кажуть, на нулі. Продовжують це робити і сьогодні. Чимало чотирилапих захисників проходить реабілітацію тут, у шпиталі. Є й ті, хто потребує оперативного втручання, а час у таких випадках йде на хвилини. Тож арсенал професійного устаткування завжди потребує поповнення та оновлення. Допомагають у цьому небайдужі, зокрема благодійний фонд «Сила єднання українців».
Якщо брати до уваги 18-й рік і 23-й рік, це перший благодійний фонд і його голова Олег Миколайович Загарія, який допомагав нам з придбанням апаратури безкоштовно. Він нам ще тоді передав УЗІ-апарат, два ящика інструментарія, які до сих пор, і навіть от зараз йде повномасштабна війна, ми виїжджаємо на передову, і цей інструмент, який нам Олег Миколайович передав з-за кордону, працює на благо здоров'я наших службових тварин.
Чергова партія необхідного надійшла знову. Тут все для перев'язок, маніпуляцій, операційних втручань, а головне – УЗД та портативний рентген-апарат. Без останнього було вкрай важко надати необхідну допомогу оперативно.
Зараз, коли ми практично не маємо нічого з апаратури, ми маємо два апарати УЗІ, біохімічний аналізатор, нам підкинули ще один дуже хороший апарат УЗД і рентген портативний. Ви знаєте, як ми мріяли про цей рентген, яким він буде, як він нам стане в допомозі. Це пулі, осколки, переломи, це все. Ми дуже дякуємо йому і хотіли би, щоб таких людей було більше.
Подбати про тих, хто не може врятуватися без допомоги людини – головна мотивація представників благодійного фонду. Попри те, що постійно на зв'язку з військовослужбовцями, надзвичайниками, медиками, на прохання про допомогу від ветеринарного шпиталю реагують оперативно та безвідмовно.
Ездим по Европе, просим, собираем, где списывают в клиниках, где уже новые получают. Нас устраивают и бэушные, потому что оно все рабочее и не стоит так дорого, как новые. Надо помогать животным, потому что животные, они беззащитные. Человек всегда может себе взять, принести, подать. Собака, кот, ну, животные не могут себе. Поэтому просто посоветовал всем любить животных, и тогда будет у всех хорошо. И мир будет, и войны не будет, и все будет хорошо.
Щастю, немає меж у фахівців першого військового ветеринарного шпиталю, адже вже днями знову вирушать на території бойових дій, де допомоги потребують саме помічники українських захисників. Адже разом з ними вони щоденно боронять державу від окупантів, а нове устаткування неодмінно стане у нагоді. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».